Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Карпюк 11 клас. Стартер. І сьогодні у нас друге заняття за цією темою стартер Focus on Speaking. Сьогодні ми будемо з вами говорити. Працюватимемо ми з вами будемо на сторінках 13, 14, 15, 16 нашого підручника. Ну, перед тим, як перейти потім до теми номер 1 Being a student. So, let's start our lesson. So, як завжди, в описі під цим відео ви можете, це є коментарі, ви можете залишити свої питання, якщо вам щось було незрозуміло за контекстом цього уроку. Task 1. Match each question with the appropriate answer. Work in pairs. Попрацюйте у парах. Поєднаємо питання і правильні відповіді до кожного питання. So, do you enjoy learning English? Чи насолоджуєшся ти вивченням мови? Ну, якщо нам би за це не ставили ще двійки, да, то, можливо, ми б насолоджувалися. Але є устав, те, що ви учні, а є вчителі, які мають перевіряти ваші знання. Так. So, I'm afraid I don't like it very much. I think it's really difficult, especially the grammar. Боюсь, що я її не дуже люблю, тому що я вважаю, що вона справді складна, особливо граматика. What do you do in your free time? Що ви робите у свій вільний час? Do you plan to study abroad? Чи плануєте ви навчатися за кордоном? I haven't really decided yet. Угу. Я ще не вирішив. I guess I'd like to one day, maybe in Canada or Australia. Можливо, я б хотів, можливо, в Канаді або Австралії. So, do you have any brothers or sisters? Чи є брат або сестра? Well, I have one brother and one sister. У мене є одна сестричка, один братик. What's your job? Яка у тебе робота? I have a part-time job. Job in a local shop. У мене є часткова зайнятість, часткова така робота у місцевому магазині. In fact, I worked there for more than 3 years. Насправді я пропрацював вже в ньому більше ніж 3 роки. Тобто це вже є у нас результат, бачите? Have worked. Where do you live? Де ти живеш? Actually, my parents moved around a lot, and I lived in many cities. Now I live in Odessa. Насправді, мої батьки багато переїздили так в свій час. Я вже прожив у багатьох містах, зараз живу в Одесі. Ну і виходить, що на питання "What do you do in your free time?" відповідь у нас буде "It depends". <laughs> Змінюється, да? Те, чим я займаюсь у вільний час. I often go out with my friends, but sometimes I enjoy just reading in my room. Я часто виходжу на прогулянку зі своїми друзями, але інколи я насолоджуюсь просто тим, що я сиджу, читаю у своїй кімнаті. Useful language – корисна мова. Using words or expressions like actually, well, I guess, or it depends will make you sound more natural when you speak. Це ті слова, які є вставними для того, аби звучати дуже природньо для native speakers. Ну, actually, насправді, well, ну, I guess, гадаю, it depends. Запам'ятайте ці слова і вживайте їх у усній мові. I'm afraid, for example, ще так, боюсь. Далі, actually, ось цей вираз у нас іде. It depends. Well. So let's start your expressions, your answers with these phrases. Починайте свої відповіді завжди на питання на якісь з цих виразів. So, task 2, exercise 13. Role play the situation in pairs. Розіграйте ситуацію в парах. Ну, давайте ми з вами розберемо ситуацію, розіграєте ви її вже разом. Example, ось приклад у вас цієї ситуації, тобто діалогу вже є. Student A and Student B. Нам потрібно буде два учні. Ну, як ви в парах працюєте на уроці, так? Якщо ви сидите за партою разом, так ви працюєте далі. So, Student A, you are the examiner. Ви екзаменатор. Choose some questions from task 1. Оберіть питання з вправи 1. Ось ці питання. For each question, think of follow-up questions. Why, when, where, who, with, and etc. На кожне питання подумайте те питання, яке ще може його супроводжувати. Наприклад, ось до виразу "Do you enjoy learning English?" Можна додати ще "So how do you like learning English?" So what are your favorite activities while you learning it? And interview student B for 4 or 5 minutes. Постав ці питання ще ну, своєму напарникові, да, учню B. Listen to the student B's answers carefully. Уважно прослухай відповіді студента B. Did he or she give short or extended answers? Учень B дав короткі чи розширені відповіді. Ну, коротка відповідь просто "yes, I do" або "no, I don't", а розширена відповідь — це коли вона ще пояснює, чому, коли і навіщо. Student A. Imagine that you are the student. Pretend you are the student. Уявіть, учень B, що ви учень. Так? Imagine you are in the exam. Уявіть, що ви на іспиті. Introduce yourself briefly and then listen to the examiner's questions. Introduce yourself. Представте себе швидко, коротко мається на увазі, і потім слухайте питання екзаменатора. Answer as fully as possible, giving two or three additional pieces of information for each question. Дайте відповідь повними повними виразами, наскільки це можливо, даючи дві або три додаткові ще, ну, такі уривки інформації про себе, так, на кожне питання. Тобто намагайтесь відповідати не лише на це питання, а ще і як бекграунд якийсь додавайте, так, до нього. Follow the useful tips when you finished, change roles with your partner. Коли завершите опитування, то поміняйтеся ролями зі своїм напарником. Ну і ось приклад. Where do you live? Де ти живеш? Можна сказати так, in London. А можна сказати, now I live in London, but before that I have been studying in Ireland for 2 years. Зараз живу у Лондоні, але до цього я вже навчався у Ірландії 2 роки. Actually, it was great. Це було чудово. I was living in the countryside and it was very peaceful. Not like London, it's so busy and noisy. Там було так добре, не так, як у Лондоні, так? Не так шумно, не так багато людей. I guess I'll get used to London eventually. It just takes time to adjust, doesn't it? Я гадаю, що я звик до Лондона, звикну до Лондона швидко, eventually, швидко. Це лише it just takes time to adjust. Це лише займе якийсь час, так, аби звикнути. Чи не так? Отже, бачите, наскільки може бути повна відповідь розгорнута на питання "Where do you live?" Ну, якщо у вас співрозмовник, учень A, не вивозить, то, будь ласка, додавайте йому іще питання why, when, where, who, with, and etc. Вправа третя. Write 10 sentences about yourself. Напишіть 10 речень про себе. Five should be true and five should be false. 5 речень мають бути правдивими, 5 речень неправдою. Choose topics in the box below. Ну, а потім вам потрібно буде, щоб люди, які з вами навчаються, да, ваші однокласники, your classmates, have to guess which of them are true and which of them are false. Where you come from? Ну, перше там, I come from Ukraine, да? Your age. I am там 16 years old. Your family. Скажіть про свою родину. I live with my mom and dad, for example. Your leisure activities. Leisure activities – це те, що ви робите у вільний час. For example, там I like dancing. Напишіть I like dancing. Я люблю танці. Якщо це неправда, ваші співрозмовники, ваші classmates скажуть, що це false. Your personality. Що таке your personality? Скажіть, яка ви людина? So, what are you like? For example, I'm polite, я вічливий, або I'm shy, я сором'язливий, або I'm lazy, я лінивий. Назвіть свою справжню або не справжню характеристику, так, щоб ваші співрозмовники здогадалися.
A problem you have. Проблема, яку ви маєте. Ну, проблема, яку ви маєте. I'm talkative. Я дуже балакучий. What languages you speak? Ось тут можна вже вигадати. I speak Chinese, English, yes. Угу. Your favorite kind of music. Ваша улюблена музика. I like rock, for example. Countries you've visited. Країни, які ви відвідали. I have visited China, Japan, the USA. What are you going to do this weekend? Напишіть, що ви збираєтесь робити на вихідних. So, I'm going to play football with my friends this weekend. A book you are reading at the moment. Present continuous. Книгу, яку ви читаєте в даний момент. Ну, напишіть I am reading і назву книги, да? Далі, what you did yesterday evening. Напишіть, що ви робили вчора ввечері. I helped my mom to cook dinner yesterday evening. Вчора я допомагав матусі готувати обід. Вечерю, вибачте. Наступне. Something important that's happened to you recently. Щось важливе, що трапилося недавно з вами. Recently I have visited the zoo. Нещодавно я відвідав зоопарк. And it was really important for me because I have never been to it. І це було справді для мене важливо, тому що я ніколи його ще не відвідував. Ну, це я вам назвала абсолютно усі варіанти речень. Вам треба обрати лише 10 з них і написати 5 правдивих тверджень про себе, а 5 неправдивих. А потім give a piece of paper to the person sitting next to you. Can he, she tell which sentences are true and which are false? Ну, ваш співрозмовник або сусід по парті має здогадатися, що ви сказали правду, ну а що ви не зовсім сказали правду, так, де ви збрехали. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Task 4. Продовжуємо наше заняття. Page 15. Ask and answer the questions in pairs. Поставте питання і дайте на них відповіді в парах. How do you begin letters in English? Як ви починаєте листи англійською мовою? Ну, як ми зазвичай починаємо. Hello – ім'я, да? Або Hi there – привіт, або Dear Masha. How do you end a letter to a close friend?
Love або lots of love, Henry і своє ім'я. How do you end a letter to a stranger? Як ви закінчуєте листа, якщо незнайома людина? Ну, якщо це офіційний лист, то можна написати, наприклад, там, якщо не офіційний, це best wishes, да, якщо офіційний, то yours sincerely або yours faithfully. Name the main parts of a letter. Назвіть основні частини листа. Окей. Отже, це greeting, вітання, потім це opening remarks. Opening remarks – це перша частина листа, там, де ми просто вводимо як introduction, як представляємося і вступ робимо листа. Ми пишемо в opening remarks свою ідею, що ми хочемо далі написати. Тобто як вступ. Вступ і причина, чому ми пишемо цей лист, з якою метою. Далі у нас іде main body, основна частина листа, яка може складатися з двох або трьох абзаців. It depends. And next, closing remarks. Потім, після того, як ми виклали свою думку в основній частині, у нас ідуть closing remarks, тобто ми прощаємося зі своїм співрозмовником, ми знаходимо або причину, чому ми завершуємо вже з ним спілкування, так? Передаємо привіти усім знайомим, близьким, поцілунки повітряні. І в кінці це у нас ending. Ending – це якраз ми пишемо best wishes, lots of love, або yours faithfully, або sincerely yours, або best regards, кома і внижче своє ім'я. Якщо це, наприклад, неофіційний лист, то ми пишемо лише ім'я. Якщо це лист офіційний, то ми пишемо ім'я і прізвище. Обов'язково ім'я, потім прізвище, не навпаки. B. Read the instructions below and write the letter. Прочитайте інструкцію нижче і напишіть лист. Ну, приклад листа ось у вас вже є. І так, you have just finished a short language course in Scotland. Уявіть, що ви тільки-но закінчили коротенький мовний курс в Шотландії. You are writing a letter to an English-speaking friend. Ви пишете лист англомовному товаришеві. Tell him or her what you did at the course, how you spent your free time and what the other people were like. Розкажіть йому, що ви робили, як ви проводили свій вільний час, якими були люди, так? На вашому курсі. You can use the information from the timetable below and the beginning of the letter on the opposite page to help you. Ви можете користуватися інформацією з розкладу, це ваш розклад ваших курсів, да? І початком листа на наступній сторінці. Ну, у нас не на наступній сторінці, у нас тут прям, так? <laughs> Not on the next page, but on this page. Угу. Окей. Отже, у нас розклад Monday, так, language lessons, потім lunch і sport. А evening social activities. Tuesday language lessons, потім lunch, art. Wednesday language lessons, lunch, free time, вільний час.
Thursday, free time, вільний час, language lessons. Ага, отже, у четвер і в п'ятницю, у другій половині дня у вас курси, так, ідуть, а саме англійської. А Friday, museum visit and language lessons. Ну і ввечері завжди у вас evenings, так, social activities. Dear Kate, I just finished a short language course in Scotland. Люба Кейт, я тільки но завершив коротенький мовний курс Шотландії, і я хотів би розповісти тобі про нього. And I want to tell you about it. Так. Це у нас було greeting, перший пункт. І другий пункт — це у нас opening remarks. Далі починається у нас main body. І оце main body, вибачте, що так пишу, main body, основна частина. Ось іде у нас. Оце у нас два абзаци буде основної частини. Так, tell him here what you did at the course. So, language lessons were interesting. Уроки англійської були цікавими. So, we did a lot of different exercises. Двокрапка. We spoke a lot. We learned new vocabulary. We listened to different stories. In our free time, we attended sports and art lessons. We went out and visited museums. Далі, what the other people were like. All my course mates were incredible. So we spoke a lot. We went out a lot. So they were so friendly and communicative. Наступний абзац. You can use information from the timetable. Ага. Ну, в принципі, ми, в принципі, це вже і вважали. So, my favorite part of the day, of course, was evening, because we had a lot of social activities. So, we danced, we played different games, we did a lot of sport. Так, ми багато займалися спортом. В кінці можна написати so, and what about you? How did you spend this time? Yes, how did you spend your summer or winter holidays, for example? What did you do? So, write me back as soon as possible. I'm looking forward to your answer. І в кінці best wishes або lots of love, кома, і нижче ваше ім'я. Ось таким чином ми з вами розібрали, що можна написати у такому листі своєму другові по переписці. Переходимо тепер до сторінки 16. Це буде остання сторінка у сьогоднішньому нашому уроці, у відеоогляді.
Check your writing after you have finished it using a checklist below. Перевірте своє письмо після того, як ви його завершили. Користуйся чек-листом нижче. Use it every time you practice writing something. Користуйтесь ним кожного разу, коли ви практикуєтесь у написанні чогось. До речі, цей чек-лист буде вам дуже helpful. Стане вам в нагоді, коли ви готуєтесь, наприклад, до іспиту з англійської мови. Нехай це буде ДПА або ЗНО, неважливо. Коли ви пишете офіційного листа, неофіційного листа, звертайте, будь ласка, на ці вимоги уваги. Так? Have you included all the notes? Чи ви вмістили усі аспекти, які від вас вимагали? Have you used paragraphs? Чи поділили ви свій лист на абзаци? Абзаци мають бути чітко вираженими. Greeting – вітання, абзац, потім opening remarks, абзац, потім main body має бути або два, або три абзаци, да, залежить від того, яка у нас умова. У нас тут було дві умови. Да? Ну, добре, хай буде одна умова, це у нас друга умова така, <laughs> яку можна, в принципі, використовувати і в одному абзаці. Далі має бути обов'язково closing remarks, ending, ну, звичайно, до побачення і ваше ім'я. Have you written the right number of words? Звертайте увагу, чи написали ви правильну кількість слів. Ну, має бути, вчитель має ставити вимогу, так? Вимога ЗНО, є у нас кількість слів, от цій вимозі нам треба слідувати, там 150 слів. Have you linked the points clearly? Чи зв'язали ви правильно усі ці думки? Have you started sentences in different ways so that it is interesting to read? Чи починали ви речення по-різному, так, щоб це, таким чином, щоб це було, ну, цікаво читати? Have you checked your grammar or spelling mistakes? Чи перевірили ви свої граматичні і орфографічні помилки? Have you used a range of vocabulary? Чи користувались ви переліком якихось слів нових? Are there any words you have used too many times? Чи є слова, які ви постійно використовуєте багато разів? Щоб не було тавтології, користуйтеся, звичайно, синонімами. Have you started and ended the letter or email correctly? Чи почали ви і завершили лист або email правильно? Це про те, що має бути greeting, opening remarks, потім main body, потім завершили ви closing remarks і ending. Пока-пока. І останнє, have you used the right style for the person you are writing to? Чи користувались ви правильним стилем, коли ви звертались до людини? Ну, мається на увазі, якщо ви пишете formal letter, то має бути офіційний тон. Якщо ви пишете informal letter, то може бути неофіційний тон. Ну, це вже, <laughs> знову ж таки, it depends. Це залежить від стилю.
Тому, в принципі, тут має бути коректно поставлене завдання, кому ми пишемо листа. Від цього залежить наш greeting і наше ending тоді. І наша мова, в принципі, в листі. Ну і наостанок let's discuss the following questions in groups. How long have you been learning English? Як довго ви вивчаєте англійську мову? В реченні вжито present perfect continuous. I have been learning English for 10 years, наприклад. Why do people need English? Чому людям потрібна англійська мова? Ну, це ми вже робили, і ми про це говорили кожного року вивчення англійської мови у першій темі. English is a language of international communication. English is a language of sport, computer games, internet, the internet. It's a language of business. When have you had an opportunity to speak or read English? Коли у вас вже була можливість говорити або читати англійською мовою? So, I've had an opportunity to read English every time, yes, every time, because I have a lot of English books. And actually, I can not only read English, but I can also listen to English songs and watch English films or English cartoons or some videos on YouTube, for example. There are a lot of English-speaking programs as well. Минулого року я вам показувала свої улюблені передачі, які дивлюсь завжди по телевізору англійською мовою. Хто не бачив, перейдіть до попереднього заняття, подивіться. Окей, so have you ever been to an English-speaking country? Чи були ви коли-небудь в англомовній країні? Якщо так, yes, I have, якщо ні, no, I haven't. So what do you think about the idea that a language gets rusty if it's not practiced? Що ви думаєте про ідею, що мова стає занедбана, забута, коли вона не практикується? Коли нею не практикують? So, I think that it's true. Yes, because so don't forget about Latin language, for example, or old Greek languages. Where are them? So they are dead languages. For example, Latin is a language of medicine. Old Greek language is a language of church, maybe, in some kind of churches, yes. Or for example, a Slavic language, old Slavic language. So we are not using it nowadays, yes. So it's not being used nowadays. Can you follow TV programs in English or on satellite television? Yes, indeed. Yes. Yes. I think nowadays you can follow TV programs in English on satellite television and not only on satellite television. Крім супутникового телебачення, слава Богу, у нас же є не тільки воно, у нас є цифрове телебачення і різне, різне, різне. 7. Can you understand songs in English? Чи можете ви розуміти пісні англійською мовою?
If you don't understand songs in English, you can find the lyrics of these songs on the internet. So it's quite easy. So, do you have problems learning English? What are they? Чи є у вас проблеми вивчення англійської мови? Які вони? So, I think that the only problem when you want to learn English but you can't do it, can't do that, I'm sorry. So, it's the fact that you are lazy and you are not motivated. So, if you are a motivated person, so you are able to learn English. Of course, so what problems can be? So problems with grammar, with writing, with speaking, with listening maybe. So there are a lot of problems you can face, of course. So, and in order to not to follow these problems, yes, so try to solve them. So if you have some questions, please ask me and I'll help you. So, have you ever taken private lessons? Чи коли-небудь ви брали уроки частні, так, приватні уроки? Yes, I have, якщо брали, no, I haven't, якщо ні. So, what do you find easy about English? And what do you find difficult? Ну, це вже ваша власна думка. Що ви знаходите в англійській складного і що ви знаходите легкого? Think about pronunciation. Думайте про вимову, learning new vocabulary, вивчення нового запасу слів, grammar граматики, spelling правопису, listening аудіювання, reading читання, understanding розуміння, translating and etc. Оце etc. перекладається як тощо. Перекладу або тощо. So what about you? So what do you find easy about English and what do you find difficult? Залиште мені, будь ласка, коментар на це, відповідь на це питання в коментарях. Що для вас easy, легке в англійській мові, і що difficult? For example, I find learning new vocabulary difficult, або I find reading easy. Угу. Залиште ці коментарі, мені просто цікаво, що для вас є легким і що для вас є складним. Не забувайте, будь ласка, дивитися, якщо ви хочете, звичайно, вивчати англійську мову, то ми так говоримо, не забувайте, не забувайте. Це не є аксіома, звичайно. Ви обираєте, ми вам лише радимо. Так, але якщо ви вже взялися до вивчення, якщо ви готуєтесь до ЗНО з англійської мови, то, звичайно, варто себе оточити цією мовою. І для вашого віку вже недоречно писати, просто підписувати "this is a table, this is a floor", да? This is a cooker. Скрізь вішати, ходити у ці ярлички, аби вивчати слова нові. Вже для вашого віку, для 11 класу, варто, звичайно, дивитися фільми, мультики, Серіали англійською мовою, з субтитрами, без субтитрів, намагатися робити якісь завдання до цих відео. В інтернеті є безліч відео, до яких складені завдання, є безліч курсів. Тому, будь ласка, працюйте, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. Ставайте активними спонсорами каналу, ставайте підписниками каналу. Будемо з вами працювати далі. Ставте свої питання, можливо, буду робити якісь загальні відео для спонсорів каналу, аби пояснити, де що знайти, як і як з цим працювати. Потім на основі ваших питань, можливо, буду робити якісь загальні відео, так? Такі бліц відео, відповіді на ваші питання. Угу, тому що я розумію, що те, що цікавить десятикласника або одинадцятикласника, не цікаво поки що учню першого класу, ну і навпаки. Так, но з алфавіту починати вже пізно. Окей, so that's all for today. Вже ми з вами забалакалися, заговорилися. На наступному уроці ми з вами починаємо unit перший, тему першу, Being a Student. І ми протягом всього нашого юніту будемо давати відповіді на ось ці питання, які ми з вами розберемо наступного разу. Будемо з вами ділити відео, звичайно, щоб вони не були такими великими. Я вже вирішила стартер розмістити у двох таких великих відео, так? Ну, насправді, підручник вже, звичайно, складний, деякі тексти складнуваті. Потрібно і на деякі аспекти звернути увагу, особливо граматика. Ви ж розумієте, якщо граматика, то одними цими завданнями, ось такими завданнями, ну, ми ж не обмежимося. Ви розумієте, що тут треба більше, більше і більше якихось додаткових прав, правил. Розбирати треба і вчити, тому що просто так прочитати не вийде вже. Дивіться, скільки тут багато всього. Ну, тут треба ж його все буде ділити на декілька разів, мабуть, щоб якось з вами це проходити. Окей, never mind, розберемося. До нових зустрічей, не забувайте про вподобайки. Goodbye, see you next time, guys.